На півдні Росії через збій у роботі Ростовської АЕС одночасно залишилися без світла близько мільйона людей. Знеструмлення торкнулися й окупованого Криму та тривають і досі. Попри вирішення проблем місцями, на території країни-агресорки діють графіки відключень світла. Місцеві пабліки пишуть, що на півдні Росії справжній енергетичний колапс.
Как будто бы Новый год. У нас второй Новый год. <laughs> Да, мам?
Мгм.
Смотрите, вот здесь можно понять, что э, вот в большом доме сзади света нет, а спереди в доме есть. Вот.
Нагадаю, шістнадцятого липня вдень на Ростовській АЕС стався збій у роботі генеруючого обладнання, внаслідок якого у регіонах півдня Росії почали відключати електрику. Своєю чергою в Росенергоатомі повідомили, що спрацював захист, не уточнивши від чого саме. Таким чином, без світла опинилися близько мільйона людей. Обмеження діяли у кількох великих містах, зокрема Ростові-на-Дону, Таганрозі, Краснодарі, Елісті, Анапі, Армавірі, Геленджику, Новоросійську, Ставрополі. У кількох із них зупинилися трамваї та тролейбуси, спостерігалися проблеми з мобільним зв'язком.
Красная площадь полностью без света. Здесь просто еще более-менее тепло от, от этого, от террасы все. То, что здесь потолок открытый, все, а так все остальное вообще везде все темно.
Паралельно цьому проблеми виникали й у тимчасово окупованому Криму. У низці районів сталися аварійні відключення світла. Частково було знеструмлено Ялту, Євпаторію, Алушту, Сімферополь, Керч, Судак, Феодосію та інші міста.